Вітаю! Приїхали сигналізатори двох, двох видів. Ось такий сигналізатор Barracuda T S двісті двадцять гривень. Є регулювання тональності, чутливості та звуку. В комплекті йде крона. Є дорожчий варіант. Ось такий сигналізатор S A двадцять вісім. Ціна триста двадцять гривень. Шостий тип, має функцію антизлодій. Крона теж йде в комплекті. Є у кольорах зелений, жовтий, синій та червоний. До них можемо запропонувати ось такі набори. Швидкознімний механізм. Чотири штучки в наборі, ціна триста двадцять гривень. Дуже зручна штука. Так використовується. Ось так і собі насаджуєте. Так само закладається. Кого цікавить, пишіть по номеру знизу.